Сьогодні я на такому домашньому, тому що ми розмовляємо про каву. Сьогодні ми розберемося з історією кави, яку роль грали кози у виникненні кави, як кава з'явилася у Європі та завдяки кому ми маємо зараз каву в Україні. І я вам розповім ще цікаві факти про саму найдорожчу каву у світі і з чого її виробляють. Всім привіт! А з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. Ось моя орхідея, сьогодні вона тут. Ви мені писали дуже багато коментарів з приводу мого мікрофону, але я вам скажу, на п'ятсот підписників я собі куплю новий мікрофон, тому що по моєму житті було так, я чимось починаю займатися, я вбахала туди дуже багато грошей і перестала займатися. Так що у вас є можливість прискорити цей процес. Одна з поширених легенд розповідає, що в дев'ятому сторіччі нашої ери пастухи пасли кіз. І вони помітили, що кози їдять якісь ягідки, і вони стають ну дуже енергічними. І пастухи вирішили теж спробувати, а вдруг ми от зараз візьмемо цю ягідку і будемо пахати як прокляті. Хоча вони і так пахали, а ще будуть як прокляті ще пахати.
Якось давні люди побачили червоні ягідки.
Цікаво.
З'їж мене, з'їж.
А чому б не спробувати?
А тут люди були просто без слів, бо кава була реально смачною і надавала енергію.
Але перші згадки про вживання кави датуються аж п'ятнадцятим століттям у суфійських монастирях Ємену. Спочатку каву готували як відвар із оболонки зерен, тобто компот, а пізніше почали обсмажувати їх, створюючи сучасний кавовий напій. В Європі кава стала популярною в сімнадцятих-вісімнадцятих століттях, хоча потім її визнали шкідливою і лише в двадцятому столітті повернули її популярність. Відомо, що найбільші плантації кави розташовані в Америці, Азії та Африці. Кава мала тоді різні застосування. Наприклад, її використовували як засіб проти головного болю. Як вам таке? Я, я думаю, що навпаки, типу, кава посилює наш головний біль. Я не знаю, напишіть про це в коментарях. Хоча мені від кави просто погано, тому не шарю у цій темі. Першим, хто помітив збудливий ефект кави, були предки племені Оромо. Вчені вивчили генетичне різноманіття кави, зокрема сорту арабіка, і з'ясували, що цей сорт має подібність з гібридами інших видів кави, таких як робуста і ліберіка.
Арабіка славиться своїм багатим смаком завдяки складу олій і кислот, але її гібриди з робустою балансують між якістю смаку та врожайністю. Кава вперше згадується у тисяча п'ятсот сорок восьмому році Антоніо Менавіно, а десять років по тому один письменник згадує її у своїх творах. І в тисяча п'ятсот сімдесят другому році вперше європейці згадали каву. Під назвою, правда, тоді вона була чауба або шауба. Точно не знаю, з яким акцентом мені потрібно це ви-, вимовляти, але, е, це питання теж відкрите і залишається отут, отут в коментарях для вас. Угу. Кава стала особливо популярною в арабських країнах, і її тоді ще називали кахва. Тобто це засіб, який збадьорює, або просто засіб проти сну. В арабських країнах, можна сказати, кава була прям чорним золотом. Суфісти почали використовувати каву для боротьби зі сном, а згодом вона поширилася в Мекку, Медіну та інші міста. У п'ятнадцятому столітті кава потрапила в країни Магрибу, а згодом в Османську імперію. І у тисяча шістсот тридцять третьому році Ємен почав постачати каву у Європу, а порт Моха став важливим торговим центром. Назва кави Моха походить від цього порту, хоча його роль у торгівлі знизилася ще в вісімнадцятому столітті. У дванадцятому столітті, на жаль, кава в Ємені була заборонена, і люди ніяк не могли до неї просто навіть дістатися. А тому вже через аж дев'ять століть каву було офіційно легалізовано, і вона стала невід'ємною традицією, тому що класична єменська кава – це кава з імбирем. У мене все. Я не знаю, я цей імбир, я ніколи його не куштувала, просто отак от тільки в сушах колись куштувала і пошкодувала. А тут кава з імбирем. Я уявляю, що коїться потім всередині людини. Що отут отут душі коїться. А от у Європі кава з'явилася завдяки венеційським купцям. І з початку свого існування у Європі вона була заборонена європейським духовенством. Але потім якийсь то священник подумав: блін, кава так смакує, і чому, чому б мені її не освятити? Перша європейська кав'ярня відкрилася в Ліворно в тисяча шістсот тридцять другому році, а в тисяча шістсот сорок п'ятому році у Венеції. Відоме венеціанське кафе «Флоріан» на площі Сан-Марко працює й досі, з тисяча сімсот двадцятого року. Спочатку це було місце виключно для чоловіків, а жінки могли перебувати там тільки як обслуговуючий персонал. Чоловіки поступово почали збиратися по кав'ярнях, розпивати собі кофійочок, чайочок і щось там у своїх блокнотиках гусиним пір'ям розчерчувати. І потім цей культ почав таки зароджуватися, що тепер кожен третій є фрілансером, нічого проти них немає, але не в тому випадку, коли вони сидять по три години в своєму макбуці і щось там пишуть, тим самим займаючи місце реально бажаючих осіб насолодитися кавою. Але як же з'явилася кава в Європі і як до цього причетна Україна? В Україні кава з'явилася в шістнадцятому столітті в Криму і вже за декілька десятиліть стала популярною. У тисяча шістсот другому році кримський хан згадував про каву у своєму вірші. Кавові зерна були серед дарів, які патріарх Макарій привіз Богдану Хмельницькому в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Паралельно в Англії деякі лікарі робили дослідження і стверджували, що мелена кава допомагає при захворюваннях кишечника та істерії, а також стимулює розумову діяльність, тому поступово почали відкривати кав'ярні. Перший кавовий будинок Великобританії було відкрито в Оксфорді турком, не англічанином, не великобританином, а турком. І так він познайомив поступово англійців із кавою. А от в Україні перша кав'ярня з'явилася на двадцять років пізніше у Кам'янці-Подільському у тисяча шістсот сімдесят другому році. І поступово, як і в Англії, так і в Україні, прогресувало кав'ярне будівництво. І вже в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році в Англії було відкрито три тисячі кав'ярень. Стільки людей ще тоді не було, кав'ярень уже стільки було. Варто зазначити, якщо в Англії була така велика кількість кав'ярень, а жінки там не могли пити каву, то жінок це дістало, і в тисяча шістсот сімдесят четвертому році жінки пішли проти чоловіків і проти їх, е, лампових посиділочок за кавою. А тому вийшла перша петиція проти кави, створена жінками. У цій петиції вони писали, що кава, е, робить чоловіків слабкішими, е, робить чоловіків жіночними та змушує їх дуже багато балакати. Але в той час, е, через рік буквально вийшла петиція на петицію, але вже від чоловіків. І так-то вони нічого й не вирішили. Ну, як завжди. Поступово кавоманія тільки продовжувалася, і так було відкрито легендарну віденську кав'ярню у Львові у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. У двадцятому столітті в Україні, попри дефіцит, в ес ер ес ер розвивалося виробництво кави. Львівська фабрика «Галка», створена у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, стала найбільшим виробником кави в ес ер ес ер. Спочатку вона спеціалізувалася на виготовленні кавових напоїв, як цикорій, бо тоді кава була ну дуже дорогою.
кавові зерна, і це виробництво це коштувало мільярди. А той, хто дарував каву на день народження, вважався крутішим за пса патрона. А що ж було у інших країнах? Кава потрапила до Франції у тисяча шістсот сорок четвертому році, але популярність вона здобула лише через п'ятнадцять років. У Відні вона з'явилася в тисяча шістсот шістдесятих роках, але перші кав'ярні з'явилися тільки в тисяча шістсот вісімдесятих роках. У Німеччині кава з'явилася всередині сімнадцятого століття, а перша кав'ярня була відкрита у Бремені в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році Фрідріх Великий видав указ, що обмежував вживання кави, обвинувачуючи її в тому, що вона викликає безпліддя. Проте цей закон був скасований з часом, бо там було можна відмити трохи грошиків.
Я хочу вам сказати, що наш закон про відміну кави повне лайно. Тому що я не можу відмити грошей. У мене немає грошей. А як в мене буде то корупція процвітати, якщо я не буду брати грошей з держави? Ви знаєте ваші пропозиції, ідеї? Що ви можете мені сказати? Ото так і чекай. Так і чекай. Нічого в цій державі ми вже не змінимо. Все.
Рішучий крок у поширенні кави зробив Ніколас Вітсен, ініціативний бургомістр Амстердама та член правління голландської Ост-Індської компанії. Саме він переконав генерала-губернатора Джоана ван Хурна в Батавії почати вирощування кавових дерев на території голландської Ост-Індії. Цей правитель подумав: ха, а якщо кава потрить, то це можна їм напоїти наглядачів, а наглядачі будуть наглядати за нашими золотими запасами у наших палацах. І вони не будуть спати, у них буде дуже багато енергії, ага. І в дві зміни нікому не потрібно було робити. Тож одна просто зміна тривала двадцять чотири на сім. І в таємниці від всіх європейських країн все ж таки ці два прекрасних чоловіки вивезли кавові зерна в одну із колоній Голландії.
Ви каву несете чи як? А, та ні, ні, то, то моє. То я ж, я ж ні, то ж все моє. Mm, угу, угу, угу. А що в лівчику? А то тут не потрібно заглядати, то моє. Питань немає. Питань немає.
Зерна швидко прижилися і почали розмножуватися. Голландці першими почали розводити каву у своїх колоніях. І першими кавовими плантаціями стали острови Ява та Суматра, пізніше Шрі-Ланка та інші острови Сунду. До початку сімнадцятого століття Голландія стала найбільшим виробником кави на світовому ринку. У тисяча сімсот дев'ятнадцятому році голландська Ост-Індська компанія вже могла повністю задовольняти зростаючий попит Європи на каву з Яви. Кавові дерева, вирощені під скляними баночками, почали імпортувати до інших країн Європи. Наприклад, вони зробили жест доброї волі і передали Франції декілька саджанців кавових дерев. Декілька, тільки декілька, не десять, не п'ять, а декілька, це три.
Остановитесь!
А от тепер ми поговоримо про Америку. Першим, хто тирив і перевозив кавове насіння в Америку, був Джон Сміт. А особливої популярності кава набула у період сухого закону, коли не можна було бухати, а тому на заміну прийшла кава. І люди почали ставати кавоманами. А тепер ми поговоримо про найдорожчу каву у світі. Копілювак – це кава з какашок звірка цивета. Її виробляють на декількох островах Індії. Ціна такого продукту сягає від а, п'ятсот доларів за кілограм. Ті, хто куштував цей напій, відзначають його неповторний смак. Трошечки він гірчить і трошечки з присмаком карамелі та шоколаду, і ще трошечки горішків. З какашок звірка цивета. Ці кавові зерна копілювак вирощують на висоті тисяча п'ятсот метрів. Деякі експерти зазначають, що це додає ще більшого смаку карамелі, горішків та шоколаду каві. З какашок звірка цивета. Однак це не головна причина, чому ця кава така дорога. У вас є декілька секунд на відповідь, чому ж все-таки ця кава стала такою дорогою? Причина високої ціни полягає в нестандартному способі отримання кавового зерна. Головну роль у процесі його виробництва відіграють хижі звірята – цивети або мусанги. Процес ферментації зерна відбувається в їхньому травному тракті. Мусанги вибирають на деревах найкращі та найстисліші плоди, а потім з'їдають їх. Проходячи через шлунок тварини, зерна піддаються дії цибетину, тобто травного ферменту.
Завдяки цьому із зерен зникає характерна гіркота і кава набуває м'якого смаку лісових горішків, шоколаду та карамелі. А після того, як це зерно вийде природнім шляхом з тварини, його збирають, промивають, готують до вживання і продають в гарних таких коробочках. Тому що коштує воно п'ятсот доларів за кіло, то можна і над пакуванням постаратися. Це було моє перше таке довге відео. Хто додивився до кінця, будь ласка, ставте плюсик. Буде дуже приємно дізнатися, хто ж все-таки дивиться моє відео до кінця. Якщо вам подобається такі довгі відео, то я буду знімати. З вами була дівчинка з орхідеї. Дякую вам велике за перегляд і не забувайте підписуватися на мої соцмережі і на мій канал. За вас і за Донбас!